Мені здається, що навіть проєктом бюджету на 2026 рік не можна назвати цей документ. Все ж таки це якийсь орієнтовний проєкт бюджету, тому що абсолютно очевидно, якщо на наступному пленарному тижні будемо вносити зміни до державного бюджету на цей рік, на 2025 рік, то кардинально треба переглядати проєкт бюджету на 2026 рік. Чому? Тому що щонайменше десь 400, а то й більше мільярдів, десь до півтрильйону, треба додавати на сектор безпеки і оборони. А це означає, що, можливо, врешті-решт, тоді схаменеться уряд і буде шукати, які видатки треба зрізати, зменшити, ну і, власне, де взяти основне покриття такого нового дефіциту, нових видатків, які треба буде запланувати. Я, знаєте, все розумію, що під час воєнного стану дуже важко планувати, але мене більше вражає те, що весь час намагаються говорити неправду. Тобто там сподіватися, що війна закінчиться в 2024 році. Потім сподіватися, що 2025 рік точно планували, уже не сподіваючись на завершення війни. Але помилки допускали, знаючи, що на сектор безпеки і оборони треба буде набагато більше. І тут можна зрозуміти, що чому не подавали відразу правильні цифри, бо немає джерел покриття. Все ж таки бюджет – це де доходи і запозичення мають дорівнювати видаткам. Якщо такого немає, то такий документ не можна подавати на розгляд чи затвердження. Бо тоді потрібен секвестр бюджету, скорочувати силовим методом інші статті для того, щоб добрати необхідну суму, наприклад, і найважливіше, на сектор безпеки і оборони. Мене вражає те, що і, ну, можливо, переважна кількість громадян все ж таки думають, що під час воєнного стану і такої широкомасштабної війни можна жити звичайним життям, що сфера, наприклад, бюджетна сфера може отримувати високі зарплати. І я бачу, що лунає від переважної кількості, знаєте, таких активістів, навіть які є голосом від громадськості, про те, що не можна скорочувати заробітні плати держслужбовцям. Тобто вони можуть сягати 200 тисяч, 300 тисяч, півмільйона в місяць, і це нормально. І це мене дуже пригнічує, тому що ми абсолютно свідомо маємо розуміти, що під час воєнного стану так жити не можна. І ще трошки